Оповідання Василя Сухомлинського «Дуб-пастух». На узліссі стоїть самотній дуб, міцний, кремезний, старий, мов дід-пастух. Мабуть, і виріс він на узліссі, щоб бачити, як ростуть його побратими в лісі. Та ось налетіла гроза, вдарила вогняна стріла в стовбур дуба. Затремтіли гілки, загорілось верховіття. Лив дощ, а дуб горів, аж палахкотів. Обгоріла його вершина, засумував ліс. Хто ж тепер буде нашим пастухом? Але дуб не загинув. Через рік зазеленіли й молоді пагони. Де обгоріли гілки, вкрився старий дуб кучерявим листям. А вершина була суха. Летіли з теплого краю лелеки. Бачать сухе верховіття. Сіли на нього і змостили там гніздо. Зрадів старий дуб. Тепер він не самотній. Коли заходить сонце, лелека стоїть у гнізді на одній нозі і дивиться кудись далеко-далеко, туди, де ховається сонечко. Це він видивляється, чи не буде часом грози. Спокійно стоїть лелека, і дуб зітхає спокійно, зашумить зеленим листом і засинає.